Приймати участь у виборах, але роль депутатів Верховної Ради полягає в тому, щоб привести той регіон, де вони обрані людьми, де отримують підтримку, полягає в тому, щоб привести гроші, привести інвестиції, привести робочі місця, щоб люди могли звернутися завтра зі своїми проблемами, з тим, що сьогодні не вирішується. Та, безумовно, будівництво – це галузь, яка сьогодні наповнює бюджет. Одна гривна, яка вкладена в будівництво, дає шість гривень в інші галузі. Будівництво тягне за собою будівельну галузь, виробництво будівельних матеріалів, побутової техніки, меблів, телевізорів, холодильників і всього іншого. Це потужна галузь, яка тягне за собою економіку. Тому в кризові часи, коли країни перебувають в кризі, треба за рахунок будівництва можна витяг, вивести певні регіони, галузі з кризи. Будівництво – це бюджетонаповнююча галузь. На будівельних майданчиках там пенсії, стипендії, зарплати, наповнення бюджету, там робочі місця. Тому, безумовно, я буду це робити.
Мгм.
В іншому варіанті нам дуже буде складно виходити з кризи. Що стосується Чернігівської області, то це проблеми з демографією і проблеми відсутності таких потужних проєктів на території області, які би давали можливість от, залучати кошти, інвестувати, створити робочі місця і наповнити обласний бюджет.